У залежності від технічного оснащення рухомого складу, в тому числі спеціального рухомого складу, гальмовими засобами, Державна адміністрація залізничного транспорту України визначає єдине найменше гальмове натиснення на кожні сто тонн ваги для вантажних і пасажирських поїздів та найбільший провідний спуск, на якому допускається рух поїздів із встановленими максимальними швидкостями. Залежність між швидкісного руху, величиною ухилу, гальмовим натисненням та гальмовою путтю. Розрахункові норми натиснення гальмових колодок на осі рухомого складу, в тому числі спеціального рухомого складу, норми забезпечення поїздів ручними гальмами та інші дані, потрібні для виконання гальмових розрахунків. Визначені норми та дані поміщаються у книжках розкладу руху поїздів і відповідних інструкціях Державної адміністрації залізничного транспорту України. Швидкості руху поїздів на ділянках, що визначені у графіку, узгоджуються Державною адміністрацією залізничного транспорту України і оголошуються наказом начальника залізниці. В пасажирських поїздах до автогальмової мережі мають включатися всі вагони з автогальмами пасажирського типу, а у вантажних і господарчих поїздах усі вагони і спеціальний рухомий склад з автогальмами вантажного типу. Пасажирські поїзди мають експлуатуватися <clears throat> на електропневматичному гальмуванні. При включенні в пасажирські поїзди вагонів габариту Р Ц дозволяється прямування цих поїздів на пневматичному гальмуванні згідно з порядком, що визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України. У всіх поїздах автогальма всіх локомотивів та тендерів паровозів, а також спеціального самохідного рухомого складу мають включатися до автогальмової мережі. <clears throat> Порядок сумісного включення вагонів з автогальмами пасажирського і вантажного типу в автогальмову мережу з усіх поїздах, а також порядок включення повітророзподільників вагонів, локомотивів і спеціального самохідного рухомого складу на відповідний режим гальмування визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України. У вантажні і господарчі поїзди може ставитися рухомий склад, що не має гальм, але не більше вісім осей в одній групі, а в хвості поїзда перед останніми двома вагонами не більше чотирьох осі. Останні два вагони мусять мати справно діючі ввімкнені автогальма.
Випробування автогальм у поїздах здійснюється: повне з перевіркою стану гальмової магістралі та дії гальм у всіх вагонах, на станціях формування перед відправленням поїзда, після зміни локомотива та в разі причеплення його при зміні напрямку руху поїзда, на станціях, які розділяють суміжні гарантійні ділянки прямування вантажних поїздів, при технічному обслуговуванні состава без зміни локомотива. Перед видачею моторвагонного поїзда з депо чи після <clears throat> відстою його без бригади на станції. На станціях, що передують перегонам із затяжними спусками, перед затяжними спусками нуль цілих нуль вісімнадцять тисячних та крутішими, повне випробування проводиться з десятихвилинною витримкою у загальмованому стані. Перелік таких станцій визначається начальником залізниці. Повне випробовування електропневматичних гальм проводиться на станціях формування та обертання пасажирських поїздів від стаціонарних пристроїв чи поїзного локомотива. Скорочене випробовування з перевіркою стану гальмової магістралі за дією гальм у двох хвостових вагонах. Після причеплення поїзного локомотива до состава, якщо попередньо на станції було виконане повне випробовування автогальм від компресорної установки чи локомотива. Після зміни кабіни управління моторвагонного поїзда та після зміни локомотивних бригад, коли локомотив від поїзда не відчеплюється. Щоразу після роз'єднання рукавів у составі поїзда, перекриття кінцевого крана у составі, після з'єднання рукавів внаслідок причеплення рухомого складу. В пасажирських поїздах після стоянки поїзда більше ніж двадцять хвилин, у разі падіння тиску в головних резервуарах нижче зарядного тиску гальмової магістралі, після зміни кабіни управління чи після передачі управління машиністу другого локомотива на перегоні після зупинки поїзда в зв'язку з неможливістю подальшого управління рухом поїзда з головної кабіни. У вантажних поїздах, якщо під час стоянки поїзда відбулося самовільне спрацювання автогальм чи зміна щільності гальмової магістралі більше ніж на двадцять відсотків від тієї, що зазначається у довідці форми В У сорок п'ять. У вантажних поїздах після їх стоянки більше ніж тридцять хвилин. Скорочене випробовування електропневматичних гальм проводиться у пунктах зміни локомотива, локомотивних бригад та під час причеплення вагонів з перевіркою дії гальм кожного вагона, що був причеплений. Після виконання повного чи скороченого випробування гальм Окрім того, на шляху прямування має виконуватися перевірка дії гальм у порядку, що визначений відповідною інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Порядок включення в автогальмову мережу вагонів у поїздах підвищеної ваги та довжини і з'єднаннях спеціального рухомого складу у складі вантажних і господарчих поїздів, а також випробовування автогальм у таких поїздах визначаються відповідними інструкціями Державної адміністрації залізничного транспорту України. Після повного випробовування автогальм у поїзді оглядач вагонів вручає машиністу ведучого локомотива довідку форми В У сорок п'ять про забезпечення поїзда гальмами та справність їх у дії. У довідці на поїзд зазначається номер хвостового вагона, того, біля якого зустрілися оглядачі, та час її видачі. Про кожне повне випробовування автогальм у моторвагонних поїздах робиться запис у журналі його технічного стану. Після кожного скороченого випробовування автогальм оглядач вагонів, а там, де ця посада не передбачена, черговий по станції, головний кондуктор чи складач поїздів робить відмітку про скорочене випробовування автогальм у довідці форми В У сорок п'ять, яку має машиніст. У випадку, якщо у скороченому випробовуванні автогальм не спрацюють гальма хоча б одного з двох хвостових вагонів, працівник, якому доручено випробовування автогальм, зобов'язаний вжити заходів, щоб не допустити відправлення поїзда. На станціях, де посада оглядача вагонів не передбачена, до перевірки <clears throat> дії автогальм у пасажирських вагонах залучаються провідники вагонів, а у вантажних – працівники, яких навчили виконувати операції з випробовування автогальм. Порядок спільних дій локомотивної бригади та провідників вагонів пасажирського поїзда після зупинки тривалістю понад двадцять хвилин на перегонах і непередбачених розкладом зупиночних пунктах, порядок включення в автогальмову мережу вагонів у поїздах підвищеної маси й довжини, а також з'єднаних та порядок випробовування автогальм у таких поїздах визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Для перевірки з розшифровкою швидкостимірних стрічок режимів управління гальмами у поїздах мають застосовуватися гальмовипробувальні вагони. Порядок перевірки визначається для вантажних та місцевих пасажирських поїздів начальником залізниці, пасажирських поїздів далекого сполучення Державною адміністрацією залізничного транспорту України.
Пасажирські, поштово-багажні, вантажопасажирські, військові та людські поїзди забезпечуються протипожежними засобами, засобами для надання першої медичної допомоги. Состави пасажирських поїздів обладнуються радіостанціями для зв'язку начальника з машиністом поїзда. Норми та порядок забезпечення поїздів зазначеними засобами затверджуються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Локомотиви мають бути забезпечені двома переносними радіостанціями, засобами пожежогасіння, необхідними сигнальними пристроями, інструментами та іншим інвентарем згідно з нормами, що затверджені Державною адміністрацією залізничного транспорту України. У випадку обладнання локомотива дводіапазонною або тридіапазонною радіостанцією достатньо мати на локомотиві одну переносну радіостанцію. Локомотиви та моторвагонні поїзди, крім того, мають бути забезпечені чотирма гальмовими башмаками на випадок необхідності закріплення состава на перегоні. На ділянках з ухилом крутішим за нуль цілих дванадцять тисячних порядок закріплення составу вантажного та вантажопасажирського поїзда на перегоні у випадку псування автогальм визначається начальником залізниці. Спеціальний самохідний рухомий склад повинен бути забезпечений приладами, пристроями та інвентарем у відповідності з переліком та нормами, що встановлені Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Поїзд обслуговується локомотивною бригадою або бригадою для керування спеціальним самохідним рухомим складом у транспортному режимі. Пасажирський поїзд, крім того, обслуговується провідниками вагонів та іншими працівниками відповідно до вказівок Державної адміністрації залізничного транспорту України. На поїзди, з якими проводять маневрові роботи на проміжних станціях, для керівництва цими роботами згідно із вказівкою начальника дирекції залізничних перевезень або начальника залізниці може призначатися головний кондуктор або оглядач поїздів, чи кондукторська, чи складальна бригада. Керівництво переміщенням господарчих поїздів на перегоні здійснюється керівником робіт чи особою, яку він уповноважив. Обов'язки цих працівників визначаються інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи. Для відпочинку локомотивних бригад та кондукторів у пунктах обертання мають бути спеціальні приміщення. Діючі електровози та тепловози ставляться у голові поїзда та управляються машиністом з передньої кабіни. Тепловози, що мають одну кабіну управління, управління та паровози ставляться у голові поїзда для руху переднім ходом. У поїздах, що прямують з двома чи трьома діючими локомотивами, по всій ділянці обертання в голові поїзда ставиться локомотив, що має більш потужні компресори, пароповітряні насоси.
Порядок постановки діючих локомотивів у поїздах підвищеної ваги та довжини, а також причеплення до поїздів діючих локомотивів, які прямують на частину ділянки, та умови їх обертання, що забезпечують безпеку руху, встановлюються начальником залізниці. Для маневрових переміщень локомотивів з двома та більше кабінами управління чи тих, що працюють за системою багатьох одиниць, начальник залізниці залежно від місцевих умов визначає порядок управління локомотивом, що гарантує безпеку руху та людей. Локомотиви, що зайняті на поїзній роботі, і спеціальний самохідний рухомий склад мають експлуатуватися в межах ділянок обертання. У виняткових випадках пропуск локомотивів і спеціального самохідного рухомого складу на незакріплені ділянки дозволяється лише з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту України. Рух заднім ходом локомотивів і спеціального самохідного рухомого складу, що мають одну кабіну управління, допускається тільки в поїздах господарчих, відбудовних, пожежних, передавальних і вивізних, в разі прямування на під'їзних та з'єднувальних коліях, в разі виконання маневрів, в разі прямування другими локомотивами в умові подвійної тяги, в разі відправлення поїзда зі станцій, де немає пристроїв для повороту локомотива, в разі повернення з поїздом назад на станцію відправлення після підштовхування, в разі підштовхування поїздів з одного пункту в обидва напрямки, а також в разі підштовхування поїздів у межах станцій, в разі виведення поїзда з перегону допоміжним локомотивом, в разі прямування без вагонів. Локомотиви і спеціальний самохідний рухомий склад, що відправляються в недіючому стані, мають бути підготовлені до постановки в поїзд та включатися до них згідно з інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Недіючі локомотиви можуть ставитися слідом за ведучим локомотивом під час прямування двома чи більше залізницями у кількості, що визначена Державною адміністрацією залізничного транспорту України, а у межах однієї залізниці – начальником залізниці.